Окунь знайшовся на апстрімі, на максимальній дистанції. Смикається. А чи це окунь? Коментарів у мене нема. Впіймав хижого ляща. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами на Донці. Літо майже закінчилось. Літо було цікаве, було багато ультралайту, багато залікового красноперу, кленів, навіть білизни. В результаті я дуже-дуже скучив за джигом. Скучив за джигом, взяв вісімдесят третього Оріона і поїхав на річку, розсудивши так. Ну, добре. Щука десь в затоках в Жабурині, майже вся, нехай. Добре, судак клює вночі. Але ж окунь. Окунь врятує. Врятує окунь, який, я сподіваюсь, нікуди з русла не подівся. Будемо ловити його легким джигом, а на той випадок, якщо буде щось на поверхні відбуватись, я взяв трошечки поверхневих приманок. Але сподіваюсь на джиг. Сьогодні буде легка річкова джигова сесія. Цю ділянку річки я вже трошечки вивчив. Мені відомо, що русло рівне, глибина десь три-чотири, корчів нема. Має бути більш-менш тверде рівне дно в руслі, тому шукати окунів піде Віброворм два, темненький, натуральний, на звичайному вухастому вольфрамі вісім грамів. Треба пристрілятись під берег. Там свал, окуні, ну принаймні навесні, тримались саме на свалі, на нижній його частині, ну і, звісно ж, біля свалу в руслі. Течії майже нема, тому цей апстрім, ну такий невеликий гріх.
Контакт. Окунь знайшовся на апстрімі, на максимальній дистанції. Спортивний. Смикається. А чи це окунь? Коментарів у мене нема. Впіймав хижого ляща. Хижий лящ впіймався. Чесно. З'їв дводюймового віброворма на вісімці. Отака зараз джигова риба. Невдалий який почин. Ану тікай. Тікай, нічого тобі не буде. Давай, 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 додому. Несподіванка. Джиговий підлящик. Це ж як треба зголодніти. Контакт. І це вже без несподіванок. Спортивний окунь на ближній дистанції. Ну, навесні вони були більші. А це вже почин справжній. Це конвенціональна риба, та за якою я приїхав. Але трошечки все ж таки зменшу вагу. Вісім забагато, вистачить шість. Віброворм на невеличкому двійничку виглядає чудово. Звісно ж, якщо річка більш-менш чиста. Нічого серйозного стартова точка не дала. Але ж ми з вами розпочинились хоча б трохи і підібрали монтаж. Далі якийсь час я піду з вібровормом два на вольфрамовій шістці. Вперед. Під жабуриннячко. Під латаття.
Дуже обережно підсів окунець. Сподіваюсь, з двійника не відпаде. Двійник чудово тримає навіть таку складну рибу, як дрібний окунь. Фіксується на обидва гачки. Рибці нема куди подітись. Спортивний окунь з самісінького русла. Трошки нахулиганимо, щоб не лишитись верхівки. Очерет ще відросте. Підсака тут, скоріш за все, не потрібна, то її в кущі. Пристріляємось зараз. Контактик легенький. На цей хоча б дав про себе знати. Дав клювання, я навіть трошечки підсік. Спортивні окуні в руслі. Рівненькі. Всі як один. тридцять п'ять грамів. Одна точка, одна рибка. Мультиплікатор щось не вмикається у мене. Знайду і так по штучці. Бачите, як цікаво, переді мною від жабуриння течія відриває дрібненькі клаптики. Уклійка та дрібна червонопірка. Це їсть. З мормишкою ми б їм дали. Але мормишки вже було влітку. Мормишки я наївся.
Контактик на ближній дистанції. Це мікруха. <laughs> Це мікруха з мікрушною рибою. Окунь, скоріш за все, і пасе цю малечу. Вона їсть жабуриня. Окунь піднімається, з'їдає когось, знов на дно. А де ж русловий? Я ж хотів руслового. Точку відпрацьовано, але я хочу докинути туди під протилежний берег, де я не міг підійти в суцільній хащі. Тому зараз візьму вісімку і подивимось, чи вона доправить віброворма, куди мені треба. Позаду чисто. Підсів. Велика вага, апстрім, той самий спортивний, підсів на середині. Відпав. Був би п'ятий, але ніт. Я поки що рахую окунів. Я б хотів би збитись, але дуже мало риби. Одна рибка, одна точка. Тому рахувати легко. Як же він делікатно вішається. Щось я таке відчув, на всяк випадок підсік. А це він. Це окунь з великої дистанції. На вісім грамів спортивний. Це перша точка, з якої вдалося здобути двох. Вважаємо, що здобули. Коробка у мене сьогодні літня, лайтова, дуже-дуже лаконічна. Ось вона, дивіться.
Віброворм два з половиною, віброворм два, Рінго два, Німбл один і шість. Як бачите, все воно вже сьогодні було на гачку, але відпрацював як слід лише віброворм два. Причому і на шістці, і на вісімці. Цього силікону я вважав, що мені вистачить, його, здається, і вистачило. А крім силікону трошки заліза, оберталки та коливалочки, трошки хардбейтів, п'ятдесят шостий рідж та невеличкий попер. Як бачите, всі вантажки сьогодні вольфрам від трьох до дванадцяти, відкриті гачки, двійники та одинарник четвірка. Чому так? Тому що я знаю цю річку, знаю, що корчів тут нема, і я майже нічим не ризикую. Козирна точка. Тут зазвичай щось вдається. Багато корчів під протилежним берегом. Звуження. Звісно ж, не перекат, але начебто трошки мілкіше. Вітерця нема, шістка летить чудово. Ще й на нуль четвертій нитці. Контактик. Під протилежним берегом окунь відповів. Окунь невеличкий, але це було принаймні приємно. На максимальному викиді клювання, і я його всік. Рибка хоче до трави, до жабуриння, до всього цього. Ну, сьогодні це кращий з тих, що були, заліковий. Давайте його на світлинку, бо мені здається, нічого краще сьогодні не буде. Окунь чесно відпрацював фотомоделлю. Трошечки постраждала губа, але я сподіваюсь, заживе. Тікай. Підсумки очевидні. Якщо підійти до справи по-спортивному, якщо в руках вісімсот тридцять другий Елька Аріон з солідовою верхівкою, довжиною двісті п'ятдесят два та потужністю три п'ятнадцять, якщо на ньому комплекс дві п'ятсот з тоненькою нуль четвертою ниткою, якщо в коробці спортивні приманки та вольфрам, вполювати окунів можна навіть в серпні. Так, з дна та класичним джигом.
Але сказати, що ця риболовля була дуже захоплююча, <laughs> я, звісно ж, не можу. Трошки окунів, ну, зазвичай як на змаганнях. Спортивна риба, спортивний темп, щось впіймав, але хотів більшого.